Ви живете чи проживаєте? Є дуже багато людей, які відкладають своє життя десь на потім, десь на післязавтра чи після післязавтра. Дивіться, коли як не зараз. Зараз у країні і у світі така ситуація, що там про світ, давайте про країну. У країні така ситуація, що, ну, коли як не зараз, всі прекрасно розуміють, що, що, про що я кажу. Можете там дописати, що хочете, але це факт, коли як не зараз. І чому ми е, повинні щось відкладувати. Потрібно брати і робити. Де ваші горизонти? Де наші горизонти? <laughs> Потрібна ось така промова вийшла. Потрібно брати і робити. І стосовно цього приводу ми зробили лімітовану серію годинників, їх буде тридцять три штуки, про те, що потрібно робити, потрібно діяти саме зараз, не завтра, не післязавтра, не коли буде случний час, чи який він там. А прямо зараз взяти і зробити. Чому ні? Тому скоро ми вже презентуємо це, і це буде дуже потужна серія годинників, їх буде тридцять три, це наше виробництво, і вони дуже-дуже-дуже сочні.